Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Спанч Боба. Розпочинаємо з того, що посередині нашого аркуша малюємо прямокутник. Але прямокутник у нас буде дещо розширений догори. Малюємо лінію, не сильно натискаємо. І тепер прямокутник, який буде трішечки ширший догори. Ось так, одна лінія і так само друга лінія. Угу. А тепер з'єднуємо угорі і додаємо товщину. Як ми це будемо робити? Малюємо навскосину трішки лінію. Зверніть увагу, що вона не рівно, так? Вона йде трішечки ось так навскосину. І інша лінія так само йде так само навскосину. І з'єднуємо одну лінію із іншою. Ось так. Тепер оця лінія буде так само, як ось ця, під таким самим вуглом. І з'єднуємо також ось так кутики. Ось такий у нас ескіз є. Тепер додаємо уже більше таких дрібних деталей. Що нам потрібно? Відділяємо від низу трішечки ось така хвиляста лінія, це буде наша сорочка розпочинатися. І ось тут лінія йде навскосину, так само. Розділяємо ось цю частинку так, що ми намалювали хвилясту лінію навпіл. Це будуть шорти. І ось тут, де шорти, промальовуємо ось такі лінії пунктирні невеличкі. Ось таким чином. Є. Тепер тут додаємо у нас комірець і додаємо нашу краватку. Як ми малюємо комір? Малюємо два таких великих трикутника, більш широких, один вузенький і один знову такий ось широкий. І додаємо краватку. Краватка у нас у вигляді ромба. Ось так. Угу. Є краватка. Е, тепер давайте зробимо верхню частину, вона у нашого Спанч Боба хвиляста. Що нам потрібно? Трішечки прибираємо ось так, щоб було ледве видно ось ці лінії. І тепер ми їх малюємо по цьому контуру тільки ось так хвилясті. Одна частинка, інша. І ось так усі лінії тут робимо хвилясті. Ось таким чином є. Е, тепер додаємо очі. Очі у нас це два круга, які доторкаються один до одного. Один. Якщо вам важко малювати круглі, да, ось такі То предмети так можна обвести щось кругленьке, щоб було вам зручніше. Так, є. І посередині малюємо зрачок, але зрачок у нас уже не круглий, а більш такий він буде овальний. Так, в іншому. Райдужна оболонка, вибачаюся, це у нас, а зрачок буде посередині, і він у нас буде більш уже такий кругліший. Один, два. Угу. Є. Тепер додаємо вії. Вії три на одному оці, це просто лінії. Один, два, три. І тут так само один, два, три. Є вії. Додаємо носа. Посередині між нашими очима малюємо ось так лінію. Трішечки її прогинаємо. І тепер додаємо сам наш ніс. Ось таким чином. Тепер прибираємо зайві ось ці лінії. Угу, є. Тепер нам потрібно додати посмішку. Так, малюємо півколо. Ось так. І додаємо щічки. Щічки у нас будуть заходити трішки на очі. Так, ось такі півкружечки. Один. І з іншої сторони так само два. Ось тут додаємо лінії і подвоюємо нашу посмішку. Навіть можна зробити, давайте ще трішечки більше зробимо. Ось так. Ось таким чином є. Тепер додаємо зуби, два прямокутники, які не доторкаються один до одного, і язик. Ось так. Тут ставимо три крапочки у вигляді трикутничка. один, два, три, один, два, три. І ось тут промальовуємо нашу губу. Угу. Є. Тепер додаємо руки. Вище нашої трішечки ось цієї сорочки, так, ми додаємо, виглядає в нас ось так тут пів овал, і звідси йде наша рука. Одна лінія, друга, і поруч з нею так само ще одна. Одна рука. І з іншої сторони ми промальовуємо точно так іншу руку на однаковій відстані. Дивіться, якщо я покладу ось так олівець, друга рука у нас повинна починатися точно так на такій самій висоті, як і перша. Малюємо овал, трішки розширений донизу. Так.
Зараз стриму, щоб не було ось цієї лінії, яка нам заважає. Ось такий. Так, овал розширений донизу. І тепер додаємо точно так руку лінія, лінія і ще раз потовщили. Угу. Є. Тепер додаємо останнє, що нам потрібно, це наші ніжки. Малюємо трикутник тільки без верхньої частинки, ось так. Один, два. І точно так малюємо і інший. Дивіться, щоб вони були однакові по ширині, не товщі і не тонші. І прибираємо ось ці лінії, які нам заважають. Угу. Є. Тепер малюємо посерединці ось такий півкружечок і на другій нозі півкружечок. І донизу промальовуємо від цих наших півкружечків, промальовуємо рівну лінію. Один, два. І так само і з другого нашого півкружечка промальовуємо рівну лінію один і два. Угу. Є. Тепер закриваємо ось тут наші трикутнички такою вигнутою лінією. Він у гольфах, так? Ось тут один, два, трішечки вигнуті такі лінії, три. І тут один, два, три. Так, ніжки наші є. І тепер ми до наших ніжок додаємо взуття. Як ми малюємо? Малюємо на скосину лінії один, два, дві однакові лінії. Тепер ось така випукла частинка йде сюди, один, і на другому так само. І спереді додаємо кружечок, ось такий. Раз. І з другої сторони точно такий кружечок. Два. І тепер каблучок, який він у нас трішечки такий вигнутий. Вигнутий. Угу. Є каблучок. Так, наш Спанч Боб готовий. У наступному відео ми з вами розфарбуємо його, а поки що лишайте лайки, пишіть, що б ви хотіли побачити наступне намальоване, і до нових зустрічей. До побачення!